Якби мене пригостили таким десертом, то я б не здогадалася, з чого він приготований. Треба відміряти 500 мл соку, підійде будь-який, беріть на ваш смак. Добре його нагріти і додати 30 грамів манної крупи. Варити, постійно помішуючи. А тепер, доки ця суміш гаряча, треба її збивати міксером на максимальних обертах впродовж 5 хвилин. Маса збільшиться в об'ємі, змінить колір і текстуру. Розливаю в порційні ємності і на 2 години ставлю до холодильнику. І ось такий результат. Навіть не знаю, з чим можна порівняти смак та текстуру. Не схоже ні на що. Влітку точно буду готувати. Легкий та прохолодний десертик. Готуємо глазуровані сирки вдома на кухні. Дві пачки сиру загальною вагою 360 грамів змішую з вершковим маслом 30 грамів і цукровою пудрою 40 грамів. Розсаду я пробувала різними способами. І в касетах, і в окремих стаканчиках, і в загальних ємностях, але результат завжди однаковий. Тому я не бачу сенсу заморочуватись з окремими ємностями і буду садити в одну загальну. Так набагато швидше, компактніше і менший розхід землі, і пересадка вже буде тільки у відкритий ґрунт. Ніякої пікіровки. Такі ємності я купувала впродовж всього літа, щоб зараз не було так накладно. Дренажні отвори я не роблю, якщо не будете переливати, то не буде плісняви і грибків. Коли з'являються перші всходи, то для поливу я користуюсь лише розпилювачем. Так я впевнена, що не перелью воду і не заведуться всякі грибки і пліснява. Заповнюю ємність ґрунтом для розсади, розрівнюю його і змочую водою кімнатної температури. Зверху в один шар вкриваю самим дешевим туалетним папером. Це я роблю для того, щоб насіння було зручніше викладати рівними рядочками. Туалетний папір змочую за допомогою розпилювача. І далі викладаю насіння перців рівними рядочками. В таку ємність у мене вміщується 60 насінин. Попередньо я насіння не пророщую і не замочую. Сенсу в цьому немає, результат завжди однаковий. Насіння плюс-мінус проростає однаково, а якщо якась одна насінинка не вилізе, то нічого страшного не станеться. Тепер злегка збризкую водичкою і присипаю тонким шаром ґрунту. Зверху обов'язково зволожую розпилювачем і роблю парничок. Мені більш за все зручно використовувати харчову плівку, але можна обійтись і звичайними пакетами. У плівці роблю декілька отворів, це обов'язково. А якщо в одну ємність я хочу посадити два або три сорти, то я використовую такі бамбукові палички для розділення. Кладу їх між рядочками зверху на ґрунт. Цікава ідея для швидкого перекусу. Тостовий хліб розкатую і куточки закріплюю зубочистками, щоб вийшла корзиночка. В кожну корзинку додаю яйце і відправляю в духовку при 150 градусах. А через 5 хвилин солю і перчу.
Кладу по шматочку сира та ковбаси. Додаю улюблений соус, у мене сьогодні домашній кетчуп, і відправляю в духовку ще на 5 хвилин. Ось такий чудовий перекус у нас вийшов. Син сказав, що йому нагадує піцу. Прочитавши весь рецепт, я не могла повірити, що така ватрушка буде тримати форму. Але результат мене тішить. Божественний смак і дуже легко готувати. До борошна додаю розпушувач, перемішую і натираю холодне вершкове масло. Перетираю руками до отримання ніжної крихти. До сухого розсипчастого сиру додаю цукор. За бажанням можна додати ваніль. Вбиваю курячі яйця і обережно перемішую виделкою, намагаючись не пошкодити текстуру сиру. Форму для випікання вистеляю пергаментом і висипаю більшу половину крихти. Зверху крихти викладаю весь сир, а верхнім шаром викладаю залишки крихти. 180 градусів 45 хвилин і готово. Але обов'язково дайте повністю схолонути перед тим, як нарізати. Ватрушка добре тримає форму, а смак неможливо передати словами. Це треба лише куштувати. 300 гривень я заплатила за ось цю пачку насіння. Купувала ще в листопаді минулого року. Придбала я його на стихійному ринку. Продавець мені лише сказав, що це насіння привезене з Китаю і що всю інформацію я зможу знайти по QR-коду. Але інформації там нуль. Пошук в інтернеті теж не допоміг. Якщо ви вирощували такий сорт, то прошу поділитись зі мною інформацією. Наскільки гострий цей перець і наскільки високим виростає кущ. Можливо, ще є якісь тонкості у вирощуванні. Сьогодні я цілий день займалась розсадою, а цей сорт так і вирішила назвати 300 гривень. І вже в обід моє підвіконня виглядало ось так. В кожен лоток висаджую по 60 насінин. Всім гарного врожаю! З приготуванням хека я сильно не заморочуюсь. Купую той, що без луски. Посолила, поперчила, додала трошки олії і перемішала, щоб спеції гарно розподілились. Кожен шматок панірую в пшеничному борошні і обсмажую на сковороді з обох сторін. До готовності на сковороді доводити не треба. Далі рибу складаю в казан. Готую засмажку з цибулі, моркви та перцю і відправляю її до риби. Додаю трохи води і під закритою кришкою тушкую хвилин 20. Риба виходить дуже соковита. Смачно з будь-яким гарніром. Я сильно не заморочувалась, у мене свіжі овочі. Знайома ситуація. Треба на салат відварити яйця, а вони ось так по-бісячому чистяться. Рішення дуже просте. Відварюю яйця на водяній бані, попередньо змазавши ємність олією. Буквально 5 хвилин і все готово. Залишилось тільки нарізати. Можна ножем, а можна через таку сіточку.